Що б ми робили без китайців? Напевно, жили би в печерах. Вони придумують різні штуки, а ми їх купуємо. Побачив на Аліку ось такий турбофен. Я не знаю, для чого він і як ним користуватися, і для яких цілей, але вирішив замовити і показати, що це таке. Продається ось така звичайна тушка за тисячу гривень під роз'єм Макіта, може бути під різні роз'єми, може навіть бути і дешевший за вісімсот гривень, але він тоді буде на щітковому двигуні, а тут безщітковий. Самий потужний двигун, потужність один кіловат. Я коли підключив його до акумулятора, я відверто охренів. Так, акумулятор використовую лідер на шість ампер. Дивіться, як працює. Тут така потужність, що його просто в руці не втримати. Що мені тут подобається, що за допомогою кнопки відбувається плавне регулювання потужності. Показую, як працює. Може бути навіть як фен. Ви тільки гляньте, наскільки потужна штука. Дзеркало може просто відпасти. Що знаходиться всередині турбофена? Як і всіх дешевих китайських акумуляторних інструментів, ось така платка, яка керує цим всім. Далі кнопочка. О, дивіться, кнопочка навіть з реверсом, якого тут немає. Тобто від якогось акумуляторного інструменту шурупокрута чи перфоратора сюди притулили цю кнопочку. А якщо навіть спробувати, чи буде в іншу сторону дути. Так, і саме головне тут це безщітковий двигун. Я не знаю, правда, чи потужність в нього один кіловат, но дує, дай Боже. Ось цим реверсом можна змінити напрямок. Показую.
А тепер в іншу сторону. Я не знаю, чому ви китайці не добавили, хай би там собі було. В цю сторону воно вже виходить як пилосос, воно всмоктує. А в цю сторону воно видуває. Відверто кажучи, я здивований. За тисячу гривень такий потужний турбофен. Приїхав собі на мийку, помив машину, дві-три хвилини пройшовся, продув і не треба нічого витирати. Машина суха, ти собі поїхав. Зимою сніг на машину впав, пройшовся, продув, не треба нічого щіткою там білозити. Ти задоволений, всі в шоці. Кому я но тільки не показував ось цей фен, всі в шоці. Такий потужний, я теж хочу. Це ж купа ним справ можна зробити. Також в дворі віника тобі вже не треба, ти пройшовся, продув і все чисто. Коротше, Петрович рекомендує на всі триста відсотків, як завжди, великі вподобайки за те, що знайшов цікаву річ, показав, розказав. І всім дякую і до побачення.